Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Скандал Зеленського з польським міністром. Всі ви вже про це чули. Як це відобразиться на Україні? Чого чекати тепер від Польщі? Цікаво. Цікаво. І бачите, тут і Україна. Ну, в принципі, як це відобразиться на Україні? Я тут не бачу, що тут щось. Єдине, що, знаєте, ось ця карта може натякати з усіх. Ось ця єдина карта може натякати на те, що знову наступили на ті самі граблі. Розумієте, якось так. Але я ще раз, тому що поки що не відкриває. Ну, тут якісь, дивіться, все, я зрозуміла. Я тепер зрозуміла. Тепер карти аж показали. Дивіться, відобразиться як? Вони, знаєте, слово в недоумении. От скажу те, що мені прийшло, інше мені зараз на думку не приходить. <clears throat> А ось тут, дивіться, співпраця, ресурс, співпраця. І тут, скажімо так, це не налагодиться, а навпаки. І так у нас було тонко, і так у нас було, скажімо, як би це сказати, натягнуто. Ось як підходить сюди, натягнуто. А тепер вони, ну, скажімо так, пірвуться. Десятка мечів про це говорить. І без того натягнуті відносини з Польщею, тепер вони пірвуться. Зараз я подивлюся, яка муха вкусила Зеленського, що він себе так повів. Бо кажуть, що він... А ну, давайте подивимося, як він себе повів. Можливо, нам карти показують саме цю ситуацію, що там відбулося під час якоїсь зустрічі. Угу. Возомнил себя императором. Подражає Путіну. Угу. Нагрубив, що можна ще сказати.
Покусали. Таке враження, що його покусали. Ну, тут була дійсно ескалація була під час розмови. Не добре себе просто повів, неправильно повів, не ті слова застосував, щось якось так. В принципі, багато про цю ситуацію не говорять. Вірніше, догадки якісь, та хтось переповів, а конкретно ж не було ні запису, напевно, нічого такого. Давайте зараз подивимося. Ха, яка муха вкусила. Там його, скажімо так, вийшла карта імператора, там була вказівка, там був наказ. Чи задоволені ті, хто, ну, скажімо так, за чиєю вказівкою Зеленський так діє? Чи задоволені вони Зеленським? Ви знаєте, перевищив їхні ожидання. Ось якось так. Гаразд. Давайте запитаємо конкретно. Це був Єрмак? Єрмаку потрібно оцей скандал? Чи це напряму Росії? Єрмак чи Росія? Патрушев, там той кейс оманський, хто його там так натиснув чи вкусив. Єрмак стопроцентово. Ну і Росія теж зацікавлена, бачите, це зацікавленість. По королеві жезлів це зацікавленість. А Єрмак, ну, це виконання, це рух, це дія. Підганяв. Можемо так сказати, Єрмак підганяв. Угу. Співпраця. Тут спільна співпраця Єрмака, оцього оманського кейсу. Тобто він робить це все спеціально. Хто ще цього не розуміє, ось, ну то вибачайте. Це те, що я хотіла побачити. Тобто наші стосунки з Польщею ще більше погіршаться, скажімо так. А ну, я ще запитаю, чи будуть вони нам допомагати. Ви знаєте, йде така приказка мені зараз. Не вчіть нас жити, а допоможіть матеріально. Отак і Зеленський. Не вчіть мене, а посилайте нам гроші. Гаразд, подивимося, чи будуть вони нам військову допомогу, чи взагалі якусь допомогу давати.
Ну, взагалі від нас не відмовляться, взагалі. Але таке враження, будуть минати нас десятою дорогою. От якось так. Взагалі вони не зможуть від нас відмовитись, але будуть, знаєте, закривати. Тут, скоріше за все, знаєте, з одної сторони шукати, таке враження, будуть шукати інших. Зараз я подивлюся, бо ось ця карта. Угу. Я зрозуміла. Через цей скандал, бачите, оцей скандал тепер випливає. А вони будуть шукати десь. Зараз з ким шукати? Ну, тут, бачите, вони будуть шукати іншого когось в Україні, з ким можна, ну, скажімо так, по-дорослому поговорити, а не оцей дитячий садик і ясельна група. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Не будьте байдужими, донатимо на ЗСУ. Тільки тим, кого ви знаєте, в нас теж все ще висить збір. На жаль, ми ніяк не можемо на той РЕБ. Там вже хлопці, наскільки я знаю, поранені в лікарні, оперовані, тепер на реабілітацію вони підуть. Тому, будь ласка, я сподіваюся, я викладу, куди надсилати. Мені, будь ласка, нічого не надсилайте. Там є Монобанк, Приватбанк, здається. Хто скільки може, щоб врятувати життя наших військових. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!